Моє виживання на цей раз було максимально складним. В ньому було все – від болю і розочарування до радості і оптимістичного майбутнього, від повного занедбання до почуття власної важливості. І в кожній історії завжди був цікавіший сам шлях, адже він триває вічність, а підсумок цього шляху проходить миттєво.
Ну невже я зайшов, божечки. Привіт, друже! Ох, дев'ятсот тридцять чотири онлайн, п'ятсот тридцять п'ять на підключенні, то капець. Так, і в мене були плани на те, щоб піти... А, да, мені треба сюди, в рибальське село. А, брати удочку. Ага, мені туди біжать. А, брати удочку, ось. Е... І плить, коротше, на другий кінець карти.
Це був глобальний вайп, тому треба було вивчити все спочатку. Я вирішив наловити риби, продати її за брухт, купити моторну лодку та оплити кудись подалі від всіх, щоб спокійно почати свій розвиток, а потім вже нафармити там камня та дерева і побудувати домівку на воді. Адже я хотів ловити рибу, продавати її за брухт і по максимуму вивчитися.
Привіт, друже. Мені треба вудка. Так, так, я шукаю, так. Окей, звичайно, окей, удачі, давай побачимось.
Після того, як я отримав квест на вудку, я негайно його почав виконувати. Для цього треба було сходити до схрону того рибака, взяти поплавок та мотузку і принести йому, а він за це вручив мені новеньку вудочку, після чого я негайно почав ловити рибу. Наловивши рибу та продав її, я купив сет аквалангіста на випадок, якщо я буду плисти на човні та мене захочуть убити. Тоді я зможу зістрибнути у воду і доплисти до заповітного місця. Потім купив човен і поплив до зимового острова.
Допливши до берега, я нафармив дерево на будівництво початкового будинку. У будь-якому випадку він був би на деякий час, поки я не нафармлю на новий будинок на воді. Коли я добудував свій будинок, я почув, як біля мене хтось фармить камінь буром. Я вирішив ризикнути та спробувати вбити його. На жаль, це була фатальна помилка. Я не відкинув спальник в себе в будинку, тому що не було ткані. Добратися туди знову було майже неможливим, так як це інший кінець карти від респауну, а зараз бігають тисячі бомжів, де майже кожен хоче тебе вбити. Тому варіант був один – починати все спочатку і при можливості потім забрати там свої ресурси. І тут якраз зайшов мій друг з минулого відео, і ми почали виживати вдвох.
Да, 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 я про це і балакаю.
Тихо, стріпом стріляють. А, їх двоє, ну піздець. Одного вбив.
Як в тебе діла?
Ще, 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 ще.
Блять! Друг друга положили, прикинь. Я двоїх убив, но одного вбив, другого положив, і я теж ліг. Пиздец.
Ну, жди, мо- жди, може встанеш.
Блять, если повезе тільки.
Hello.
<laughs> Oh, man. Man. Oh my god.
Hello. How you doing?
<laughs> Bad.
Are you okay?
Very bad. No.
I'm bad too.
<laughs> Yeah, yeah, man.
Good luck, good luck, good luck.
Thank you, thank you. You good luck. Yeah, man.
Thank you, my friend. G G, G G.
G G, man. <laughs>
We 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 both missed a lot, didn't we? <laughs> We both missed. <laughs>
Блин, если бы я встал, пожалуйста. Пожалуйста.
Если ти встанеш, с- добивай його сразу.
You you build around here, yes?
Конечно, конечно.
You.
Блин, він, він тоже встав. Пиздец, він мене вбив. О, у него железный топор, ё-моё. Ой-ой-ой, голову поставив, убив. Він з арбалетом був. О, дерево, железный топор, дядько. Сюда.
Ми зустрілись з моїм другом, створили команду та почали дофармлювати на будинок.
Пі-пі-пі-пі.
Все, тепер ми. Тепер ми в команді.
Е, чувак, у мене, у мене двадцять дев'ять жизней і чотири голода.
М.
І коли ми почали будувати будинок, сусідам не дуже це сподобалося, і вони успішно зруйнували стінку та вбили нас. А потім знову. Потім мій друг не витримав та пішов відпочивати, а я пішов іншим шляхом, подружився з людьми, де хотів побудувати будинок, і зміг построїтися та ловити вже рибу. Наловивши рибу, я поплив її продавати. І вийшла, до речі, непогана сума в чотири тисячі триста п'ятдесят брухту. Допливши додому, я почав вивчатися.
Потім я вирішив вивчити генератор, провести електрику, вивчити та поставити електричну піч. Прям біля будинку стояв маяк, я вирішив сходити на нього і спробувати вбити когось, хто прийде перероблятись.
Один мінус. Хм. А десь ще один був.
Я повернувся додому і пішов спати. День хоч і був важким, але все ж вивчитися вийшло.
На ранок до мене приплив мій друг, голодний і замерзший. Я його накормив, обігрів, і ми почали знову ловити рибу. Нам ще багато чого треба було вивчити.
Як щуку ловиш, типа, поняв, на блесну там или ну, на що-нибудь такое.
Угу, угу.
На пустий крючок з, е, з пер'їною крашеною, по суті.
Ну,
І у мене була снасть гірлянда. Ух ти, бля, сорвалась. Гірлянда, е, получається, в длину, іде поводок, оце ж, і п'ять крючків висить, поняв?
угу.
І бували оце такі моменти, що по п'ять риб, по п'ять сельодок оце ж витягував, чи тих скумбрій.
Угу.
За раз.
Хіра собі.
Да.
Великі?
Блін, а вони оце як ру- б'ються п'ять штук, ти що, це жорстко на вудочці чувствувати.
Та я представляю. Ти що?
<laughs> А потім ще витягуєш, кожна примерно в пів кілограма, поняв?
Великі вони вообще, ні?
<laughs> То вона.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Наловивши риби, я знову поплив її продавати. І знову вийшла приємна сума.
Фух, знаєш, скільки скрапа?
Ні.
п'ять тисяч триста тридцять.
Ніхера себе.
С- Почти строчка. Ну, строчка є, просто не хватає, щоб цей.
Мгм. Да, я поняв, шостий слот.
Да.
Ну, жестяк, пливи, учись.
Вивчивши майже все, що треба, на другому верстаку ми пішли фармити ем ве ка, так як треба було ставити третій верстак і вивчати його.
Побіжить, не бойся.
І сюди, сюди біжуть. Одного бив. І ще один.
Надо лутать, їх, ну, убивать, лутать.
Він з двушкою, він з двушкою і ще в чимось.
Я піднімусь до тебе акуратно.
Давай, давай. Блять, тип.
Біжу, біжу, біжу.
Блять, він лоу хп. Я одного положив, і ще один.
Піднімайся, піднімайся, піднімайся.
Блять, я впав в цю хуйню. Він там, він побіжав, він там. Десь там. Це той же самий. Я йому три хіта дав. Обережно з...
Лічися.
з-
Дав голову.
Хорош убив?
Да.
Хорош.
ем ве ка все одно не вистачало, і ми вирішили піти на маяк трохи переробитися.
Бензин був, значить він. Вилазь.
Запрыгни ты, сука, сюда, бля. Ёб твою мать. Я ж сюди залазив.
О.
Не бий бочки, не привлекай внимания. Сконцентруйся і чекай. Що ти з бочки буду бити, вони, блядь, зайдуть, тебе в спину вб'ють.
Я у віконце чекаю берег.
Угу.
Я просто думав, може в МВК що впаде що-нибудь.
Не, не надо, не надо, не надо. То, блядь, лишні два МВК нам в жизни не дадуть, а если тебе уб'ють, то це буде херово.
Согласен.
Кинуть веревку, забрать.
Я вот чекаю тут.
Да-да, хорошо. Так, ну у нас шістсот тканей буде, если что, если все нормально буде.
Отлично. Бензик.
Все. Я иду, уходим. Чи не тут, блядь. Ладно, пішли, пішли, пішли.
Можем через воду піти.
А бензин, бензин є, пішли підпливем. Кидай бензин, поїхали. Сейчас якраз воно, можна воду піти полутать. Ебать, в натурі, сейчас на лодке підемо воду лутать. Пливи, пливи, пливи. Дам йому хід, якщо що.
сорок жизней.
Ми дуже наробили тут шуму зі своїм будинком, і ми розуміли, якщо підемо спати в цьому будинку, то на ранок можемо залишитися без усього. Спойлер, на ранок нас і справді зарейдили. Вирішивши, що треба переїжджати, так як нас було легко рейдити, ми пішли на повну авантюру. План був такий: дочекатися ночі, добіжати до ранчо, так як воно було поруч, і звідти їхати в центр карти. Умова була така: кожен бере по половині ресурсів, і коли сідаємо на коня, то кожен їде якомога швидше і не чекає іншого.
Ми на дорогі чи ні? Я не бачу на дорогу.
Стовби стоять.
Ага.
Бать ми ковбої, блядь.
Слабенькі лошади.
Не, у мене з подковою нормально топає, їбать.
Да, я без подкови.
Надо було б тобі подкову теж взяти.
М. Надо было подкову одевать, блядь, тут тупануло пиздец. Я не знав, що так, так влияє сильно вона. То чувак на тебе біжить.
Я бачу.
Ти тут укатав, слухай.
М?
На подкові, блядь, заебись укатав.
Ну, десь тут буде повертати, то що там впереді це. Блять, бот, йобаний. Обісрався, блять.
Я думаю, що лошадь должна быть тільки на подкові.
Угу. Сука, не видно нихуя.
По звездам ориентируюсь.
То пиздец.
Почти у цели.
Блять, світає, блять.
Ну, ми почти у цели.
Так світає, чо так быстро, блять?
Да, ми довго бігали по темноті просто, поки лошадей знайшли.
Угу.
Блядь, будемо сподіватися, що тут нікого немає.
Може, все порожали пізда.
Блядь, ще б знайти місце там, блядь. Так, це третій етаж знизу, да?
Да-да-да, третій уровень. Чувак, в мене фонарика немає, пизда.
Бля, біжи, вниз спускайся, я тебе тут почекаю. На вході в пещери. Знайдеш сам дорогу?
Я в пещеру зайшов.
Я тебе чекаю.
Да, да, да.
Давай, давай.
Я
Все, пішли. Бля, ми так близько у цілі, пиздец. Похер, нічого не лутай, <laughs> забий на все.
що не бачу, чувак.
Бля, давай, давай, давай.
О, все, біжу, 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 біжу.
Так, а де тут? Ага, все тут наверх, да?
Спрыгну. Ой, перепрыгнув, блядь, спішу. Давай, красавчик. Направо, направо. Ти
Ага, ага. Все, ебать. Давай. Ебать, ми донесли. Це пиздец.
світи на двері, світи на двері, я ніхуя не бачу.
Давай, давай, ось воно, ось воно, открывай. Все, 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 все. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой, фу-фу-фу. Ти шо, ти шо?
Добудувавши наш новий будинок, ми пішли відпочивати.
Все, <laughs> давай, спокійної ночі.
Пока.
Прокинувшись, мій друг облаштовував будинок, а я пішов знайомитися з сусідами, котрі вирішили побудувати свій будинок якраз на вході до печери. Нас це не влаштовувало, і я пішов їм це пояснити.
Я біля карти.
Блять, чуєш? Алло.
Да-да-да.
Я його діпнув.
Ти його діпнув?
Да. І шкаф мій. Мені надо замок сейчас на шкаф накидаю і все.
Ой, ти красавчик.
Сусіди були наполегливі, і почалася боротьба за перевагу на цьому місці проживання. Так як шкаф був мій, я швидко застроїв вхід і почав вибивати двері. Сусідям це не сподобалося, і вони почали випалювати двері, де я застроїв.
В смысле на втором этаже?
Ну, на второму етажі же.
А, в цьому. Я понял. Блять, вижигають мене. Прикинь?
Да.
Вижигають, сука.
Потім з'ясувалось, що мої сусіди москалі по музиці, яку вони вмикали. Перемовин бути не могло, треба було йти до кінця та виселяти їх.
Знаєш, що включили? Такі деграданти просто, блядь.
І ось на кінець перемога. Потім ми пішли знайомитися ще з одними сусідами.
Має.
Ну, все, кидаємо.
Ну да, закидуй.
Понеслась. Сука, двіни. Двіни загорілись, блядь. Та, блядь, ти що, издеваешься? Не понял. А.
Вона може підобратися, а може запалитися, поняв?
Та заебала вона. Та ти издеваешься. Що, прикол такий?
Ебать, ти накрафтив. <laughs>
Та да. Ну, взрывайся, блядь. Слава богу, блядь. О, ну тут багацько, багацько, конечно, всього.
Ні, ну хоч дерево є.
І ось на кінець я побудував кінну ферму і на цьому вирішив завершувати вайп, так як відео знімалось і так три дні. Я гадаю, вайп хоч і був дуже складним, але все одно цікавим. Я дякую всім, хто додивився до кінця, я буду обирати один ваш коментар і вставляти його в кінець відео. А на цьому все. Не забудьте прожати лайк і написати гарний коментар. Також, хто додивився відео до кінця, я повинен знати цих героїв. Напишіть про це в коментарі. До зустрічі на новому вайпі.